Святий Отче Миколаю, увесь клас тебе вітає. Ми тебе довго чекали і листи всі готували, але їх не відсилали. Хочем їх особисто зачитати і у твої святі руки хочем передати.
У нас бажання незвичайні, велосипеди, іграшки та жні. До тебе, Миколаю, в нас прохання про допомогу і кінець війні.
Для З С У прохаєм суперсили, невидимості у важких боях. Прохаєм, щоб вернулися живими усі герої, що за нас стоять.
Святий Миколаю, не хочем дарунків, у нас інші бажання в ці темні часи. Ти замість отих загадкових пакунків нам мир у торбині своїй принеси.
Закрий наше небо своїми руками, щоб ворожі ракети не падали знов, щоб син повернувся скоріше до мами, прийшли в Україну і мир, і любов.
Зроби, щоб усі посміхались, і все так було, як колись, щоб ми від сирен не здригались, за долю свою боячись.
Під мирним небом дай зростати, завзяття і сили ти нам дай, щоб із руїн змогли підняти і звеселити рідний край.
Мій добрий святий Миколаю, ми віримо, що чуєш ти нас. Ми тебе просим і благаєм, скоріше війна хай минає.
Мій добрий святий Миколаю, я буду слухняним, повір. Один лиш дарунок прохаю, даруй нам всім спокій і мир.
Святий Отче Миколаю, тебе щиро я благаю, принеси в своїй торбинці не цукерки і гостинці, не солодкі мандаринки, телефона теж не треба, тільки мирного нам неба.
Це все, що просимо ми у цьому році, і без підказок писали все самі. Нехай наш голос до небес полине, почують і Господь, і Миколай. Прохання української дитини, і перемога хай прийде в наш край.